Реалізації проекту «Підтримка ментального здоров'я у зоні ризику для українських педагогів та здобувачів освіти», яке реалізовується за підтримки відділу преси, освіти та культури Посольства США в Україні. А саме я буду говорити про посібник та навчальний курс «Освіта без стресу» як інструменти підтримки ментального здоров'я учасників освітнього процесу. За результатами нашого опитування, яке було проведено в жовтні 2024 року, було з'ясовано, що ми маємо в учасників освітнього процесу цілий ряд проблем, пов'язаних саме з психологічним станом. Мова йде про підвищений рівень тривожності, стресу, депресії, зниження концентрації уваги, продуктивності, порушення певних соціальних взаємодій, навіть посттравматичний стресовий розлад. Крім того, відмітили різницю в психологічному стані різних категорій учасників. Здобувачі освіти переймаються через невизначене завтра, дорослі учасники освітнього процесу, адміністратори та педагоги переймаються як за себе, свою родину, так і за здобувачів освіти. Крім того, той досвід, який отримали учасники освітнього процесу, а ми опитували представників Києва, Чернігова, Херсона, Львова, Дніпра, він надзвичайно негативно вплинув саме на психологічний стан. Результатами виявлених проблем нами був сформульований контекст, зміст і методичний апарат посібника, який ми назвали «Освіта без стресу». Цей посібник містить 12 модулів. Кожен модуль складається з інформації, яка логічно вибудована від базових визначень до практичних сценаріїв, рольових ігор та інструментів самооцінювання. По суті, оця уніфікована модель кожного з модулів, вона дозволяє краще сприймати матеріал. Отже, кожен модуль має коротку теоретичну частину, порадник з покроковими діями, питання для обговорення, книжкову поличку та матеріали для самодіагностики.
Які ж теми увійшли в наш посібник? Ну, насамперед, мова йде про те, що таке ментальне здоров'я та його роль в освіті. Другий модуль присвячений питанням стресу, і не стільки самому стресу, а як його подолати. Третій модуль присвячений тривозі і депресії як проблемам ментального здоров'я. Куди ж без такої актуальної проблеми, яку ми відмітили в результаті нашого дослідження, як вигорання. Відтак, четвертий модуль так і називається «Вигорання педагогів та здобувачів освіти». П'ятий модуль носить назву «Булінг», або українською мовою таке слово можна використати «яцькування та його вплив на ментальне здоров'я». Ми вивчили за час війни нове поняття резильєнтність, то більш детально можна про нього дізнатись у модулі 6. Відмічені проблеми у соціальній взаємодії, спілкуванні, зростання конфліктів в освітньому середовищі спонукали нас до розгляду такої теми, як ненасильницьке спілкування, мова життя. Ну і, звичайно, модуль 8 про конфлікти та шляхи їх подолання. Модуль 9 прокрастинація як ворог ефективності та як її подолати. Багато з нас відкладають до останнього важливі справи, і це є певна проблема, і треба вміти її попереджати і з нею боротися. 10-й модуль присвячений підтримці в цілому, в загальному ментального здоров'я учасників освітнього процесу, зокрема тих, які мають особливі специфічні потреби, для яких треба створити якісь додаткові умови, щоб ці учасники освітнього процесу почували себе комфортно. Мені дуже імпонують наші 11 і 12 модулі, оскільки це більш практичного спрямування такі модулі. 11 модуль зібрав в себе практичні вправи для розвитку емоційної стійкості учасників освітнього процесу, це саме про резильєнтність, а 12-й має цілий набір рольових ігор та вправ для розв'язання конфліктних ситуацій в освітньому процесі. Так само в посібник ми включили перелік тестових запитань для перевірки засвоєних знань, досить об'ємний словник термінів і понять, щоб вивчити, опанувати нове щодо ментального здоров'я, і надсучасну джерельну базу, яка представлена як україномовною літературою, так і англомовною. Адже нагадую, що проект і зародився, і відбувався за підтримки наших американських колег.
Літератури, яка вийшла в українських видавництвах. Ще один приклад на цьому слайді, як влаштовані сторіночки нашого посібника. Це основні кроки самооцінку стресу і ведення щоденника стресу, найпростіша шкала власних відчуттів, аналіз симптомів стресу. Це ті вправи, які ви можете провести без втручання професіоналів на педагогічному рівні, коли ще не треба залучати фахівців, психологів або ж психіатрів, тому що деформації і наслідки того, що ми зараз з вами переживаємо під час воєнної інтервенції Росії, вони можуть бути більш складні, якщо ми з вами не будемо з ними працювати і не будемо це попереджувати. Ще приклад з нашого посібника. Я дуже люблю цю вправу і використовую, власне, в своїй практиці. Це вправа взуття іншої людини. Покроковий рецепт, як провести таку вправу з учасниками освітнього процесу, щоб ми розуміли не тільки свої бажання, свої емоції, свої відчуття в конфліктній ситуації, а ніби подивилися з іншого боку, відчули, що відчуває протилежна сторона. На основі нашого посібника народився курс. Він носить так само назву «Освіта без стресу». І, власне, чим він класний? Тим, що всім нам, педагогам, власне, рекомендують проходити постійно вивищення своєї кваліфікації. І, власне, тут не тільки можна отримати чудову, корисну інформацію, але й сертифікат на безоплатній основі.
Мгм.
Мої колеги більше розкажуть вам про цей курс. Він на платформі наших партнерів університету «Крок». Чому я можу говорити про корисність нашого і посібника, і курсу? До речі, посібник він в курсі є, обов'язково можна погортати, а також на сторінці благодійного фонду Act for Ukraine, Дій для України, в межах діяльності якого реалізується і наш проект. Чому посібник класний? Тому що він системний, практично спрямований, доказовий, етичний, орієнтується на всіх учасників освітнього процесу і дуже гнучкий в застосуванні. Що ми очікуємо від реалізації цього посібника? В цілому будуємо разом освіту без стресу. Я вірю в те, що це абсолютно реально, якщо ми будемо працювати разом.